Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу ворог майже дев'яносто разів обстріляв двадцять шість міст та сіл нашої області. Від артобстрілів потерпали Оріхів, Гуляйполе, Залізничне та інші прифронтові населені пункти. Авіаційних ударів окупанти завдали в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова, Преображенки, Роботиного, Степногірська.
Під час артобстрілу військовослужбовців Р Ф загинула сімдесятичотирирічна жителька Малої Токмачки. Зафіксовано сорок сім повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури.
Прифронтовий Оріхів щодня піддається нещадним ворожим атакам країни-окупанта. Запорізькі рятувальники у складі спеціальної групи, до якої також входять поліцейські та представники районних адміністрацій, продовжують евакуацію маломобільних громадян з прифронтового міста. До Запоріжжя перевезли трьох людей, двоє з яких літні маломобільні громадяни. Наразі їх забезпечили тимчасовим житлом, також евакуйованим надається вся необхідна допомога.
Тихенько піднімаємо.
У розташуванні бригад, що ведуть наступ на Запорізькому напрямку, побував президент України Володимир Зеленський, заслухав доповіді командувачів про оперативну обстановку та дії українських з'єднань щодо деокупації території України. Також обговорив із командирами тактику боротьби з Б П Л А противника. Після цього президент побував у стабілізаційному пункті оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». Тут лікують поранених військових, а за потреби проводять невідкладні хірургічні втручання. Президент подякував військовим та медикам та нагородив їх.
Запорізький напрямок, сто сорок восьма окрема артилерійська, вісімдесят друга Д Ш В, сімдесят перша окрема єгерська бригада. Дякую вам за службу всім. Надзвичайно важливо підтримати наших воїнів, поспілкуватися з комбригами, з комбатами. Це дуже-дуже корисно почути від них, від тих, хто йде в бій безпосередньо, чого саме не вистачає, чого саме достатньо і що саме треба а, змінити. Нагородив наших військових лікарів, подякував колективам стабпунктів. Величні люди рятують героїв, повертають життя, повертають силу.